Освітянам Генічеської територіальної громади виплатили заборгованість по зарплаті за 4 місяці – понад 64 мільйони гривень, повідомив виконувач обов'язків голови Херсонської ОВА Дмитро Бутрій.
Проблема в тому, що місцева влада, вона просто вийшла, забрала з собою електронні носії, фактично просто залишила громаду без всяких засобів, які б могли забезпечити там виплати.
Було створено Генічеську цивільну військову адміністрацію та виконавчі органи для забезпечення жителям громади фінансових надходжень, говорить Дмитро Бутрій. Освітяни Генічеської громади чекали зарплату з березня, розповіла вчителька Тетяна.
Люди опинилися у скрутному становищі, адже для багатьох це був єдиний дохід. Але не дивлячись на величезний тиск з боку окупаційної влади, погрози і залякування, багато хто з освітян не пішли на співпрацю, не брали рублі, гуманітарку, трималися гідно.
Адміністративне вирішення проблеми генічеських освітян зайняло кілька місяців, нарешті вирішене, розповів Суспільному голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Там все залежить від того, якому банку люди мають свої рахунки, але тільки що держава їм перерахувала і підкреслила, що вона про них не забуває. У людей вчора було таке піднесений настрій. Для них це дуже було знакове.
Виконувач обов'язків голови ОВА Дмитро Бутрій говорить, на черзі вирішення решти проблем Генічеської громади. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.